Я цікавлюсь здебільшого історичною тематикою, ну, скажімо, а не художньої літератури. І на сьогодні кількість перекладених видань, ну, дуже велика і дуже хороша. І я, скажімо, я не пам'ятаю, щоб, ну, така кількість була, коли таких квот не було. Ну, тому що тобі щось привезли, там вирішили там на умовному там ринку Петрівка або якийсь там продавець оптовий книжок, да, він тобі привіз, і, відповідно, книгарні мають ці книжки, тому що в Москві воно мало попит, якісь там історична тематика. А зараз та кількість видавництв, яка є, яка займається самостійно перекладами, до речі, є, ну, просто шедевральні переклади. І я від того настільки кайфую від того перекладу, ну це іноді неймовірно. Іноді буває так, вона кульгає робота коректорів, не редакторів, коректорів. Ну, буває, там плутають у іноземців. Ти не помічала, ні?
Помічала, так.
Коли ім'я не визначено, але ти розумієш, якщо ти знаєш історію, там, це я пам'ятаю, це історія про Netflix, про історію створення, зокрема. І там, скажімо, я розумію, про кого йде мова, а це, скажімо, жінка, але у неї там чоловіче ім'я. І там в перекладі вона там як чоловік, ну, чоловічий там рід.
Та й нещодавно були історії, декілька видавництв попалися на тому, що їх перекладачі просто брали через штучний інтелект і навіть не вирізали «я переклав для тебе цей текст з літературною корекцією, ось він». І прям так вставляли і друкували, і це великий промах. Але от щодо філософської літератури, тому що за родом занять це моє професійне чтиво, і не вистачає все одно перекладів, і зараз нам заборонено користуватись російськомовними, і слава Богу, насправді, тому що вони дуже неякісні, і навіть того ж Фройда почитати, ну, я його не люблю, але мала прочитати, то український переклад буде набагато якісніший, сучасний, ніж той, що було зроблено раніше, там 50-60 років у Москві.